Він проводив досліди по відокремленню особистості від сутності. Вчення Гурджиєва прямо або опосередковано вплинули на таких його сучасників, як Гітлер та Сталін. Хто він? Георгій Гурджиєв. Георгій Гурджиєв – письменник, духовний вчитель, мандрівник та композитор, засновник оригінального містичного вчення. Його авторська методологія саморозвитку серед учнів та послідовників отримала назву «Система Гурджиєва». Насамперед, він був дуже освіченою людиною, яка багато подорожувала, самостійно вивчала і практикувала різні вчення Стародавнього Сходу. Гурджиєв був переконаний, що природа не до кінця розвинула людину і для того, щоб бути завершеною, їй слід підвищувати свою усвідомленість через інтелектуальний розвиток та фізичні вправи. Багато хто стверджував, що вчення Гурджиєва прямо або опосередковано вплинули на таких його сучасників, як Гітлер та Сталін, які зрозуміли все по-своєму і застосували цю філософію у своїх цілях. Гурджиєв дійшов висновку, що більшість людей є механічними і ними керує хибна особистість, яку створюють батьки своїм вихованням. Він проводив досліди по відокремленню особистості від сутності і стверджував, що людина повинна прагнути розвивати свою сутність, якщо хоче жити повним життям згідно своїй суті, а не бути механічною людиною. Основна інформація про життя та вчення Гурджиєва знаходиться в його книгах. Після себе Георгій залишив збірку із 10 книг під назвою «Все і вся», поділену на 3 цикли. Перший – «Бесіди Вельзевула з його онуком», другий – «Зустрічі з цікавими людьми» та третій – «Життя реальне тільки тоді, коли я існую». Також багато цікавого можна дізнатися в книгах людей, які перетиналися з Гурджиєвим, на кшталт Петра Успенського, чи намагалися щось дізнатися про джерела його знань після його смерті. Так, з книги Рафаеля Лефорта «Учителі Гурджиєва» ми дізнаємося, що Георгій навчався у багатьох суфійських вчителів Сходу. Їхній погляд на світ і логіка дуже відрізняються від логіки західної цивілізації. Методи навчання ґрунтуються на проживанні різного досвіду, якого людині не вистачало. Наприклад, якщо учень був занадто гордий, його відправляли півроку просити милостиню. Якщо він був нестриманий та агресивний, міг бути відправлений вчитися працювати з кришталем та дрібними деталями тощо. Самі вчителі стверджували, що вчення Гурджиєва жило в його епоху і зараз немає такої сили. Кожному часу потрібне своє актуальне вчення. У Москві Гурджиєв мав свою школу, де посвячував учнів у свої знання, проводив різні експерименти та досліди. У 1919 році він заснував Інститут гармонічного розвитку людини, чия діяльність була присвячена особистісному зростанню людини, її свідомості та існуванню у повсякденному житті. Слід зазначити, що Гурджиєв жив в епоху, коли починалася індустріалізація та з'являлися перші машини й заводи. Це позначилося і на світогляді Гурджиєва, який у своїх творах часто порівнює людину з машиною, а методи роботи із внутрішнім світом – інструментом для налаштування цієї машини. Якщо ми відкинемо увесь містичний фльор і екстравагантність особистості Гурджиєва, то буде зрозуміло, що його роботи – це насамперед велика база досліджень і практичних методів роботи з психікою, багато з яких пройшли перевірку часом. У Європі у цей же період схожими дослідженнями займалися Фрейд, Юнг та інші. Не будемо заперечувати, що їх підходи суттєво відрізнялися, але по великому рахунку вони робили одну справу.